Давайте чесно, контенту про жіночу самооцінку море. Кожен другий експерт постить: полюби себе, купи собі нову сукню. Захотіла сумку, не відмовляй собі, любі, у задоволенні. Влаштуй собі спа-день, побалуй себе, ти королева. І начебто звучить красиво, так? Тільки от якби ці поради справді працювали, ми б уже жили з вами у світі, де кожна жінка йде з високо піднятою головою і прямою спиною, з палаючими очима та з повним відчуттям «зі мною все гаразд, я вже молодець». Але наша реальність, на жаль, інша. Більшість жінок навколо нас постійно себе катають іншими думками. Я не така, зі мною щось не так, мені треба тут додати, там забрати і так далі. Вони купують собі нову сукню і почуваються впевненими хвилин 30 максимум. І то до того моменту, поки не побачать в інстаграмі чиюсь талію меншу або чиюсь сумку дорожчу. Тому що сукня – це не про самооцінку, масаж і спа – це не про любов до себе. І навіть подорож не кожній жінці допоможе відновити внутрішню опору. І якби все вирішувалося сумками, коштовностями, шопінгом і ванночками з піною, психологи залишилися б без роботи, а мої практикуми ніхто б не купляв. А жінки б прокидалися і засинали з думкою: «Боже, як мені пощастило бути просто собою». Але реальність інша. Саме тому в цьому ролику я не співатиму вам ті самі мантри, які ви чули вже 100 разів. Я не скажу «купи це і заживеш». Я не роздаватиму поради на кшталт «полюби себе і світ тебе полюбить». Натомість я дам вам двоетапну психологічну практику, за допомогою якої ви самі визначите, що формує і підсилює саме вашу впевненість. Не те, що працює у подруги, у блогерки чи в героїні Тіктоку, а те, що запалює саме вашу внутрішню силу. Тому що самооцінка – це не універсальний рецепт, це не випий курс вітамінів і все пройде, це дуже особистий шлях. І сьогодні я покажу вам, як його почати. А тепер головне питання: а навіщо нам взагалі ця сама самооцінка? Навіщо всі ці практики, марафони, курси, терапевти? Навіщо вам взагалі це відео? Відповідаю, щоб ви нарешті перестали почуватися маленькою і зайвою у будь-якій компанії, за будь-яких обставин, у будь-якій точці світу. Тому що, давайте чесно, можна виглядати шикарно, водити достойну машину, займати серйозну посаду, носити люксові бренди, робити ідеальний макіяж і при цьому заходити в кімнату і постійно занурювати себе в токсичні думки про те, що Всі тут розумніші, успішніші, знаменитіші за тебе, і почуватися в їхній компанії недоречною, непотрібною і гіршою за всіх. Ви можете бути зовні ідеальною, але всередині все одно звучить оце зрадницьке. Ти не дотягуєш до їхнього рівня, тобі не місце серед них. Або ще приклад, ви йдете до подруг і начебто все добре, ви гарна, ви цікава, ви успішна, але все одно відчуваєте, що вас не чують, наче ви просто фон, не центр, не сенс. Ви йдете на побачення з чоловіком, який вам справді подобається. І навіть якщо за вашими плечима 100 прочитаних книжок, 3 власні проєкти, квартира в центрі міста і витончена фігура, в голові все одно виникає це підступне запитання: а що я можу йому дати? А чим я можу його зацікавити? Я ж, напевно, не дотягую до його рівня. Ось навіщо потрібна самооцінка, справжня, не та, що будується на косметиці, одязі й лайках в Instagram, а та, що живе всередині вас, та, яка всередині говорить рівним і спокійним голосом. Я вже достатня, я вже гідна, я вже цінна у будь-якій ситуації, з будь-якими людьми, у будь-якій компанії, тому що ви не про схвалення, ви про цінність, щоб більше не дивитися на себе очима інших, а відчувати завжди і всюди себе жінкою, поруч з якою мріється бути, а не тією, яка благає про увагу, доводить свою потрібність і намагається заслужити любов. Щоб ви вміли не просто говорити про свою цінність, а по-справжньому її відчували, щоб у вас була за фактом народження право жити в любові, право на гроші, право на відпочинок, право сказати «я цього хочу, і це в мене буде». Ось навіщо взагалі вся ця історія з самооцінкою. І в кожної з нас, мої любі, свій шлях до цього стану. Комусь допомагає спорт, комусь творчість, комусь знання, комусь самотність. І питання на цю лекцію не в тому, що роблять усі, щоб відчути себе впевненою, а в тому, що буде працювати саме для вас. І сьогодні я хочу запропонувати вам практику, ту саму, за допомогою якої ви зможете визначити, що справді підсилює саме вашу впевненість у собі, що дає опору саме вам, що оживляє саме вашу силу, що робить вас тією, хто не завмирає, не боїться, не прогинається. Дивіться це відео до кінця, і, можливо, сьогодні для вас розпочнеться шлях до справжньої, глибокої та стійкої впевненості. А тепер давайте розберемося, чому кожному з нас потрібен свій шлях до впевненості.
Чому не працюють універсальні поради? Чому одна жінка відчуває прилив сил від публічного визнання, а інша навпаки губиться? Чому комусь потрібна самотність, а комусь підтримка і слова любові? Відповідь проста: тому що ми всі з вами виросли в різних світах. Так, я скажу очевидне, але важливе. Все, що сьогодні відбувається з нашою самооцінкою, починається в дитинстві. Ми з вами не народилися з відчуттям «я недостатня». Ми з вами прийшли в цей світ як чиста книга, біла, прекрасна, з ненаписаними сторінками. І от перші розділи цієї книги писали ті, хто був тоді поруч. Мама, тато, бабуся, той, хто годував, дивився, виховував, карав, обіймав або не обіймав. Саме вони першими розповіли вам, хто ви є. Цінні чи ні, потрібні чи ні, гарні чи ні, любимі просто так, чи тільки якщо слухаємо, стараємось, мовчимо, догоджаємо. Вони автори перших фраз у нашій голові. Ти хороша, коли сидиш мовчки, ти молодець, коли допомагаєш, ти розумна, але не красива, ти красива, але не зазнавайся. І тепер уявіть, у кожної з нас різні автори, різні сюжети, різні травми, різні дефіцити. Тому й інгредієнти впевненості в кожної жінки свої. Комусь потрібно, щоб її нарешті почули, а комусь, щоб дозволили говорити, комусь, щоб дали право на помилку, а комусь, щоб просто обійняли і сказали: ти вже цінна. Просто так, без доказів. Ось чому неможливо взяти чужий рецепт і сказати: роби як я, і буде тобі щастя. Це як пити чужі пігулки від своїх болей. Тому потрібно своє. І зараз я розповім вам, як це своє знайти. Перший етап практики – сформування впевненості в собі. Згадайте, як у дитинстві вам показували любов. Якщо ви хочете зрозуміти, що саме дає опору саме вам, якщо ви хочете вибудувати свою впевненість не на випадкових порадах з інтернету, а на чомусь справжньому, почніть з дитинства. Тому що саме в дитинстві ваша психіка за допомогою важливих для вас близьких вперше дізналася, що таке любов, турбота, прийняття. Ваше завдання – згадати, як ваші близькі тато, мама, бабусі, дідусі показували вам любов, якими діями: подарунками, частими обіймами та дотиками, теплими розмовами, спільними ритуалами, пирогами на вихідні, прикрашанням ялинки на Новий рік, вечірними казками, підтримкою в складні моменти, захопленням вашими успіхами, просто теплою присутністю поруч. Тому що увага, усе, що ви тоді, будучи маленькою дівчинкою, відчували як любов, ваша психіка досі вважає любов'ю. А отже, саме це і буде вашим особистим способом Внутрішньо наповнюватись, посилювати свою впевненість, повертати собі опору і себе, справжню та щасливу. Те, що працювало тоді, спрацює і зараз. Тому візьміть аркуш паперу або блокнот, запишіть усі способи, через які в дитинстві до вас виявляли любов. Подивіться, що з цього ви можете почати дарувати собі вже зараз. Щодня щось просте, раз на тиждень щось складніше, раз на місяць щось особливе. Це і є ваші інгредієнти впевненості. Персональні, справжні, теплі, невигадані. Ви не зобов'язані шукати любов назовні. Ви можете почати дарувати її собі тією самою мовою любові, яку ваше серце і тіло давно розуміють. Другий етап практики з формування впевненості в собі. Згадайте, як ваша мама любила себе. Якщо ви жінка, то історія вашої впевненості почалася не з косметички і не з книжки з саморозвитку. Вона почалася з тієї жінки, поруч із якою ви росли. Мама або бабуся, або тітка, мачуха, старша сестра, будь-яка доросла постать, яка була вашим першим прикладом жіночого світу. Тому що ми, дівчатка, несвідомо переймаємо і копіюємо сценарій життя жінки, яка була поруч від початку нашого життя. Ми дивимось на неї і вбираємо. Так живе жінка. Отже, це і є норма. А тепер увага! Ваша психіка з дитинства запам'ятовувала, якими діями вона виявляла любов до себе. І ці ж дії сьогодні можуть стати для вас опорою, ресурсом і точкою повернення до себе. Хочу поділитися особистим прикладом, як моя мама завжди любила себе, і як тепер я через багато років люблю себе теж. Моя мама щодня робила собі макіяж, не виходила з дому без укладки, вона завжди стильно одягалась, навіть просто в магазин за хлібчиком. Вона заробляла, розвивалась у бізнесі, у неї були інтереси, подруги, енергія. Вона жила, не втрачаючи себе. І знаєте, що дивовижно? Самі ці дії сьогодні працюють і для мене. Кожного разу, коли я роблю укладку, я відчуваю себе вау. Коли я зустрічаюсь з подругами, це для моєї психіки не просто побалакати, це якір, це мій спосіб бути живою, наповненою і включеною в своє життя. Коли я займаюся своїм бізнесом, я почуваюсь розкішно. Ось чому важливо згадати, а як саме ваша мама або інша значуща жінка показувала собі, зверніть увагу, не вам, а саме собі любов.
У чому вона собі не відмовляла? Як вона доглядала за собою, що її радувало, де вона була сміливою, як вона ставилась до грошей, до відпочинку, до задоволень. Запишіть ці речі. Нехай це буде продовженням вашого першого списку, тому що саме з цих спостережень можна вибудувати цілу систему підтримки себе як жінки. І чим більше ви будете повертати у своє життя цих жестів, тим сильніше всередині вас зростатиме відчуття «я справжня і розкішна жінка». Ви не зобов'язані повторювати все, але ви можете взяти те, що вам підходить. І ви повинні розуміти одну важливу річ. Формування самооцінки – це не марафон на 21 день, це не одна практика по неділях, це не чек-лист із 7 кроків, це шлях довжиною в життя. Щодня ви робите вибір – залишатися тією, хто себе втрачає, чи ставати тією, хто себе обирає. Це процес, у якому ви знову і знову вчитеся давати собі те, що робить вас всередині щасливою, а зовні впевненою, яскравою, цілісною жінкою. Але тут є одна дуже важлива болюча правда. Раніше ми говорили про те, як можна використовувати свій дитячий досвід на благо, як можна черпати впевненість із того, як вас у дитинстві любили і як ваша мама показувала любов до себе. Але, а що, якщо вас не любили? А що, якщо замість підтримки була критика, а замість обіймів – порівняння, а замість «ти в мене найкраща»? Подивися на Машу, вона розумниця, а ти ну таке собі. Ось твій брат, він відмінник, а ти ганьба. Нормальні діти так себе не поводять. Що, якщо ви росли в домі, де за краплю любові потрібно було платити п'ятірками, результатами, жертвами? Що, якщо любов приходила тільки через біль? І от тоді трапляється головна підміна життя. Ваша психіка, на жаль, записала цей біль як норму, як зразок, як любов. І сьогодні вже доросла, ви продовжуєте любити себе так само, як вас любили тоді, через докори, через безкінечну самокритику, через заборону на відпочинок, на радість, на легкість, через вічне «ще мало, недостатньо, ти повинна». Ви стаєте собі тією ж матір'ю, яка ранила, і називаєте це робота над собою, а насправді це травма, зашита під виглядом любові.
Психіка заплуталася, вам показали, що любити значить бити, докоряти, жертвувати собою. І тепер ви несете це всередину себе, як єдиний знайомий формат. Але це можна зупинити, і це треба зупинити. Цю схему можна переписати. Саме для цього я створила терапевтичний практикум «Закохайся в себе», створи для себе людину, яка буде любити тебе все життя. Що вас чекає всередині? Глибока діагностика вашої самооцінки, практика карта внутрішньої опори. Ви зрозумієте, що саме вас збирає, що саме вам дає силу. Не загальні поради, а ваші персональні ключі. Формула впевненості тут і зараз. Це техніка, з якою ви зможете за 5 хвилин повертати себе у стан опори в будь-який момент. На побаченні, на перемовинах, у конфлікті, при виборі. Практика сексуальності та природньої магнетичності, ритуал дбайливої любові до себе, дуже особистий, дуже потужний, терапевтичний. Після нього жінки починають не просто працювати над собою, а вчаться бути з собою ніжними, тендітними, турботливими та уважними. І це ще не все. Якщо ви оберете формат VIP, ви отримаєте мій особистий психологічний розбір. Я побачу те, чого ви самі про себе не бачите. І покажу, де саме ваша опора, де ваша травма і де точка виходу з нею. Чому важливо піти саме зараз? Тому що зараз діє мінімальна вартість, і ви ще можете встигнути на онлайн-потік. А це означає, що я працюватиму з вами наживо, у прямому ефірі. Ми разом пройдемо кожну практику. Я вестиму вас прямо до себе, прямо в точку, де ви починаєте щиро і від душі любити найважливішу для себе людину у всесвіті – себе. До зустрічі в наступному відео. Ваша Левковська. Па-па!